Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я міжнародний гросмейстер і кандидат наук зі Львова. Вітаю вас на каналі ДЮСШ Дебют. Тема сьогоднішньої недовгої лекції – французький захист за білих. Французький захист за білих. Е4, Е6, Д4, Д5, Advanced Variation англійською мовою. Варіант з третім ходом Е5. Білі забирають клітинку F6 в коня, і чорним тепер складно завершити розвиток. Базувати я цей відносно короткий дебютний репертуар буду на курсі дуже відомого гросмейстра Аніша Гірі з Голландії, топ-5, топ-10 в світі він входить. Я сам планую подібним чином грати, тому сам гратиму і вам рекомендую. Коротко розкажу вам про основні ідеї за білих і як відповідати на ключові варіанти за чорних. Чорні завжди, ну майже завжди ходять c5, намагаються підірвати нам центр, і ми відповідаємо ходом c3. Міцний такий центр білі збудували. Тут в чорних є дві ідеї, як вони можуть якісь певні проблеми білим поставити. Ну, насправді більше, але дві основні ідеї. Перша – це чорні ходять кінь c6, ферзь b6 і натискають на нашого пішачка d4 з ідеєю його виграти або з дошки забрати. Друга, менш популярна ідея, але логічна – розміняти поганого слона на c8. Чорні можуть піти ферзь b6, білі ходять кінь f3, кінь завжди виходить на f3 в цих позиціях, і чорні ходять слон d7 з ідеєю зразу поміняти цього класичного поганого слона. Класика поганий слон, тому що ось ці пішачки зафіксовані на полях слона, і він є поганий, пішаки його обмежують. Нашого слона на c1 вони не обмежують ці пішаки на d4 і 5, бо він собі може по цій діагоналі вільно ходити. Отже, ми в цій позиції ходимо слон e2 і кажемо, добре, давай міняйся. І якщо чорні зразу ходять слон b5 мінятись, ми зразу використовуємо цей момент, щоб з темпом вивести фігуру. Ми б'ємо слон b5, ферзь b5. І, на жаль, чорні заважають нам зробити рокіровку. І, можливо, початківці би в цих позиціях ходили, ну, ферзь Е2, давай поміняємось і переходимо в ендшпіль. Ми цього робити не будемо. Ми зразу ходимо кінь А3, нападаємо на ферзя. І кажемо, якщо ти йдеш геть, наприклад, якщо ферзь, підібгавши хвоста, відходить назад на d7, нам важливий тут хід кінь c2 робимо, укріплюємо клітинку на d4. І, наприклад, після CD, CD ми собі спокійно зможемо зробити рокіровку. А далі план дуже цікавий за білих. Чорні, наприклад, ходять кінь c6, білі ходять слон d2, рокіровка теж нормальний хід. Чорні кінь g7, складно чорними вводити фігури, бо поле f6 забрав пішачок. Ми ходимо рокіровка, і нехай чорні кінь f5 ходять. Це, до речі, найтиповіші клітинки для коней. Це 6 і f5, це вам варто б запам'ятати за обидва кольори, бо вони тиснуть на цього пішачка, але ми маємо два коника, які його захищають. І білі тут починають на ферзовому фланці. Я кажу, на королівському ми захопили територію, а тепер і на ферзовому. Б4, А4, Б5 ми будемо гнати чорних в шию. І дуже важливо, що цей слон на d2 притримує пішака Б4, і після Б5 кінь А5 чорні не зможуть піти і піти на клітинку на С4, бо наш слон з d2 теж контролює в білих легка і приємна гра.
От. Вернемось до іншого ключового моменту, цього не найпопулярнішого варіанту. Чорних за логічний хід з чорних піти в ферзь А6. Чорні кажуть, ні, я не дам тобі так легко рокіровку зробити. Тут важливо запам'ятати, білі дуже конкретним підходом виганяють того ферзя без розміну. Розміни вигідні чорним, бо в них менше простору. Ми б'ємо ДЦ, чорні б'ють слон С5, ми пух, Б4, сміливо женемо того слона в шию. Він зазвичай буде відходити на Е7. І ми кінь d4, ми отримали шикарну клітинку для нашого коника. І наш наступний хід кінь А Б5. Наші коні просто заходять і будуть тримати один одного, обидва коні на фантастичних клітинках. Чорні ходять зазвичай кінь d7, і ми ходимо кінь А на Б5, грозимо потрійною вилкою. Потрійною вилкою, і все, ми собі гарантували рокіровку. Ми можемо тепер і не поспішати. Слон вийде на Е3, ферзь іноді виходить на G4 чи H5, білих фігури виходять дуже-дуже швидко. Чорні дуже складно з загрозою кінь c7 дати собі раду. Ну, головне не забути, що пішачок на Е5 під бой. От, але білі таким чином гарантують собі рокіровку і велику перевагу у просторі. Вертаємось назад до ключової позиції. Ключова позиція – це після четвертого ходу c3. Чорні зазвичай будуть кінь c6 ходити і втілювати в життя наступну ідею – тиск на пішака d4. Чорних ще й інша ідея підривати f6, але наразі вона не є такою хорошою. Ми ходимо кінь f3, виводимо коня, укріплюємо пішака на d4. І чорні зазвичай ходять ферзь b6. Іноді чорні будуть робити хід слон d7. Ми ходимо слон Е2. Слон у нас завжди виходить не... Взагалі-то ми б хотіли слона на d3 поставити, якщо бути відвертим. Але якщо ми зразу слона поставимо на d3, наприклад, після ходу CD, CD, ферзь b6, наш пішачок на d4 вже під боєм. Вже під боєм і треба щось робити. Але коли ми ходимо слон Е2, в нас ферзь його захищає і кінь. І, наприклад, якщо чорні ходять кінь G7, а таки не ставлять ферзя на b6, білим дуже важливий цей маневр, він буде зустрічатися. Ну, важливий маневр в будь-якому разі. Чорні запланували кінь F5, ферзь B6 всіма силами навалитись на бідного нашого пішачка на d4. Нам важливо, ми вже цей маневр сьогодні бачили, кінь А3, кінь стрибає на А3, і якщо, а потім він йде на c2 і укріплює пішака на d4. Це ми щойно бачили в варіанті після розміну слонів, кінь А3 з темпом переходив на c2. Чому ми тільки зараз ходимо кінь А3? Щоб чорний слон не міг нас побити. Після CD, CD слон не може перестрибнути і тріснути нашого коника, здвоїти пішаків і наробити нам клопотів. Не може, бо його ж кінь заважає. І як тільки чорні ходять кінь F5, вже чорні би хотіли забрати. Ми ходимо кінь c2. Все. Ми укріпили пішачка на d4, а далі ми легко закінчимо розвиток. Далі білі зроблять рокіровку.
А потім, насправді, ми зможемо вже коня на слона на d3 ставити. Або, наприклад, тут насправді дуже багата позиція, але чорний, наприклад, ходить ферзь b6, а наш пішак вже захищений тричі. Ми за нього не хвилюємось. Ми просто ходимо рокіровку. І часто наступні ходи тут складна позиція, але хороші ходи за білих в цій позиції — це там тура Е1, король H1, іноді слон D3 з ідеєю побити, іноді G4 теж хороший хід, гнати того коня в шию. Ось така позиція, але ми закінчили розвиток і на тому спасибі. Отже, якщо, вертаємось назад, тобто, як тільки кінь вийшов на Е7, дуже часто ми стрибаємо на А3, не раніше, бо слон поб'є нас на А3. Наприклад, якби ми в цій позиції вирішили піти кінь А3, ми би мали клопоти, бо після CD, CD нам би треба було рахувати з цим ударом. Ну, можливо, чорні навіть шах спочатку дадуть на B6, і це нам здвоює пішаки, поле С4 ослаблює, воно тепер повністю належить чорним, краще сюди не ходити. Але й не на хід пізніше, тобто той кінь має заблокувати слона, але якщо він вже прискочить на F5, теж вже буде пізно. Тільки кінь E7, зразу кінь А3. Ось так важливо коня вивести і поставити, закріпити нашого останнього пішачка в ланцюжку пішаков. Вертаємось назад. Головний варіант за чорних – ферзь B6. Ферзь B6. Якщо комусь зашвидко розказую, перепрошую, мені дуже подобається розповідати про шахи, може не на меншій швидкості слухати, або рекомендую декілька разів. І обов'язково додивляйтесь до кінця, тому що зазвичай я буду головний варіант, найпопулярніший, найважливіший варіант буде останнім у відео. Починаю з другорядних, а під кінець добираємось до головного варіанту. Ось він і є, ферзь на b6. Чорні вже тричі натиснули на нашого пішачка. І от в цій позиції Аніш Гірі і я, так само, я аналізував цю позицію для себе також. Взагалі-то я вам частково показую свої аналізи, які базуються на курсі Аніша Гірі для сайту Chessable. А3. Отакий хід А3. Насправді він тут головний в цій позиції, ну або один з головних. Дайте я підгляну статистику. Так, А3 найголовніший хід. Він не є очевидний чи логічний. Чому замість того, щоб виводити фігури, ми знову ходимо пішачком? Зараз покажу, в чому ідея полягає. Ідея, насправді, білі хочуть мати опцію b4 і гнати всіх в шию. Або побити на c5 і потім піти b4. Тут за чорних фактично є два ходи. Два ходи. Вони або фіксу закривають повністю позицію ходом c4 і кажуть, все, сьогодні позиція наша закрита, це основне продовження в цій позиції. Або чорні кажуть, я ходжу кінь h6, до речі, інший маршрут для коня на f5, так, кінь може і тудою, і тудою ходити на f5. Я кажу, я буду тиснути на твого пішачка. А що ж робити, якщо чорні ходять кінь G7, спитаєте ви? Ми вже кінь А3 не можемо піти, кінь виходить на логічну клітинку на F5, мені не подобається, що тут відбувається. А дивіться, що ми робимо. Ми б'ємо ДЦ, Оскільки чорні не можуть, тільки чорні перекрили слона, нам треба ДЦ ходити. Або кінь А3, або ДЦ, як тільки слон перекритий. Чорні б'ють ферзь С5, а ферзь попадає під удари. Ми пух, наносимо Б4. Чорні втікають ферзь B6, ми пух, наносимо С4. Така дивна позиція, білі фактично самими пішаками, а вже мають велику перевагу. Білі тими пішаками захопили купу простору. До речі, якщо хочете дізнатись більше про важливість центру, просторової переваги, рекомендую вам зайти в список відтворення шахи з нуля. І там буде про центр, про простір. Я для рівнів початківців і шахістів рівня, ну, клубного рівня, умовно це так називається. Можете там багато для себе чого почерпнути. Білі просто пішаками чорних заштовхують. І, наприклад, якщо чорні б'ють ДЦ, білі ходять кінь Д2, кінь С4, тріумфально, і ферзя, і поле Д6, просто білі фігури легко розвиваються, тому що білі пішаками дали собі простір. Все, що за цими пішаками належить білим, вони можуть через Е4 ходити, слон Б2, слон F4. Білі дають, ці пішаки дали білим безліч простору. Це я вам спойлер роблю з списку відтворення шахи з нуля. Там багато переглядів, заходьте, дізнайтесь, там багато нового. От, і в чорних тут проблеми. Ось це одна з ідей ходу А3. Щоб от в цій позиції могти піти Б4, бо щоб пішачок був захищений, якби пішак стояв на А2, ми б все програли. Це одна з ідей. Тепер, якщо чорні ходять кінь А6, хитро кажуть, ха, а на ДЦ я поб'ю слон С5 і нападу на твого пішачка на F2, не зможеш мене збити. Тут білі вибирають іншу ідею. Білі тепер виводять слона на D3. Слона на D3 виводять. Ніби я казав, в чому проблема цього ходу. Перекривається пішачок на d4. Але ми вже заставили коня піти на a6, це не є природня клітинка для коня. Англійською така фраза є "Knight on the rim is dim" or "Knight on the rim is grim". Приблизний переклад — це кінь на краю почувається сумним або похмурим, або бундючним. От, тому що банально той кінь вдвічі фактично його тако пополам ніби розрізали. Він тільки 4 клітинки контролює. Тільки 4. А кінь на c6, наприклад, 8 клітинок контролює. От я перепрошую, от я вам виділяю всі клітинки. Тобто кінь, максимальний потенціал коня 8 клітинок контролює, а кінь на 6, 4. Вдвічі кінь в куті взагалі 2. Тобто це взагалі біда. Тому ми заманили коня на 6, виводимо слона на d3. Чорні б'ють CD, і тут фантастична ідея. Білі кажуть: а нічого, я роблю рокіровку. Думаєте, як? Збили пішака? Що це таке? Як так можна? Що ж це відбувається таке? Ідея полягає в чому? Білі кажуть: давай, бий ще одного пішака. Ми тоді виводимо коня, і фігури білих просто як по маслу виходять. Той кінь на 6 жахливо стоїть, він не може на F5 стрибнути, бо тут же білі його поб'ють на F5, поб'ють на D5, фігури білих зайдуть. А білі в будь-який момент б'ють того коня на 6. Наприклад, чорні виходять, слон Е7, ми вже можемо побити слона 6 GH, і тепер той бідний король в рокіровці йому буде геть неприємно. А тут ми виходимо тура на С1 і кажемо: хочеш ти в довгу рокіровку, давай, ми готові. Бич, от я вам намалював стрілочки, так?
Видно, видно. Б4, кінь А4, білі так. Ферзь іде на d2, нападає на h7. Так, чорних зайвий пішак, але чорним дихати важко, нема куди короля сховати. Або білі можуть навіть спокійно піти тура Е1, дочекатися рокіровки, а тоді кажемо, поїхали. Слон А6, жаш, ферзь d2, напав на пішака. Чорні тільки королем можуть захистити. Білі ходять кінь Е2, і ті фігури йдуть всі на королівський фланг ставити мат, і чорних позиція розвалюється. Білі просто ведуть всі фігури туди, а то, що в зайвих чорних зайвий пішак, нікого не цікавить, бо він нікуди не може піти. Наш слон на d3 його гальмує. І чорні грають без слона на c8, без тури на 8, біда. От, вертаємось назад. Якщо чорні не б'ють цього пішака, наприклад, кажуть, я просто ходжу слон d7. А ми кажемо b4, для цього ми пішли а3. b4, ми захоплюємо простір на ферзовому фланзі. Знову, якщо чорні б'ють dc, ми кажемо, дякую, що вивели коня. Чорні виводять слона, ми кажемо, а тепер я б'ю на 6, б'ю, ходжу тура c1, і ось я вам намалював стрілочки. Ферзь d2 нападе на пішачка а6. Тура e1 виведе туру, укріпить нашого пішака на e5, він тепер потребує захисту. Кінь а4, кінь c5, всі фігури як по маслу виходять. А чорні фігури фактично всі погані. В білих велика перевага і легка гра. От, а якщо чорні не б'ють, а таки вичікують ходом тура c8, ми кажемо, а тепер я ходжу слон b2. І все. Слон b2, тепер я готовий бити на d4. Тепер я готовий бити. І знову, якщо чорні ДЦ, кінь c3, фігури білих легко виходять. Рокіровка, кінь А4, тура 1, просто легка, легка гра солов'їв. Наприклад, слон Е7, ну ми тепер не можемо вже побити на А6. Виходимо тура c1, чорні рокіровка, ми відходимо слон b1 і готуємо, все одно ми нападаємо на королівський фланг. І в білих, і на ферзовому простір, і по центру, і на королівському. Дуже цікава позиція, вона завжди мене вабила тим, що білі без пішака, а в них перевага. Як це так? А отак. Тому що ми зможемо і поле d4 використати, і поле d3, і просто білих легка гра. Дивує мене ця позиція, але й подобається одночасно. От, а якщо чорні виводять коня на f5, ми його б'ємо на f5, F і б'ємо CD. Відновлюємо матеріальний баланс, і потім наш кінь c3, кінь а4, тура c1 теж всі фігури виходять. Ось ми робимо це, ну, сучасний підхід до шахів. Комп'ютери дуже за таку жертву. От просто мене вражає на хід CD, білі кажуть, нічого, ігнорую. Хочеш бити далі, давай, виведи мені фігуру. І білі поступово грають, ніби все окей. А чорним дихати важко, бо цей пішак на Е5 чорних паралізує. І останній варіант, який найпопулярніший статистично, statistically speaking англійською, статистично, це C4. Чорні блокують позицію. Що ж робити? Ну, я якраз записав відео за чорних, короткий огляд французького захисту, і це було головне продовження, бо той же ж Аніш Гірі, він зробив і курс французької за чорних, тому йому цікаво, він мусить робити і за чорних, і за білих, і щоб воно одне другому не суперечило. Так от, ідея чорних заблокувати, що закриваємо ту позицію. Ми цього не дозволимо зробити. Ми ходимо кінь БД2, І ми кажемо, в якийсь момент я буду b3 виривати. B3 ти не можеш зупинити. Чорні намагаються, наприклад, ходом кінь 5 це зупинити. Ми кажемо, ні, я ходжу тура b1. Я готую проломити. Насправді нудно грати позиції, які отак от пішаки стоять ланцюжком, і ти не можеш нічого зробити. Тому от мені дуже ця ідея сподобалась. Відкриваємо позицію. Чорні зазвичай ходять слон d7. От. І білим тут треба трошки зачекати. Оцей хід b3 нікуди не втікає, але проблема, що після ЦБ чорні вже підготували нас зв'язувати ходом слона 4. І тут, в цій позиції, найтиповіший хід французькій партії, я б сказав, закритий французький, білі лупашать ходом h4. Хід виглядає дуже дивно. Взагалі, наприклад, у відео шахи з нуля, яке орієнтоване на початківців, о, бачите, мене тут емблемка, Львів, а тут ДЮСШ Дебют. Дитячо-юнацька спортивна школа, для каналу якої ми працюємо. З вас вподобаєчка, до речі, підписка, дзвіночок. Хто хоче, може навіть спонсором стати. Отже, H4. Що це взагалі за хід? В шахи з нуля ми говоримо про те, що рокіровку треба швидко робити. Проте, це відео трошки для вищого рівня, ніж початківців. Тому хто початківці, запрошую вас, там багато-багато годин відео я записав, шахи з нуля, багато нового дізнаєтеся. Якщо ви вже це абсорбували, будете готові і до цього відео. В чому ідея ходу H4? Оскільки позиція носить закритий характер, отут пішаки, чекайте, я ті червоним намалюю, вони блокують один одного, нема відкритих ліній і горизонталей. Король не є в небезпеці. Чому треба рокіровку? Щоб короля сховати. Король є в безпеці, його не треба рокірувати. А ідея ходу H4 – туру вивести на H3, щоб вона по третій підключилася. І може H5 ще трошки, білі ще і ще хочуть простору захопити. От, наприклад, якщо чорні ходять кінь Е7, ми ходимо H5, ми йдемо далі, ми підемо ще далі, якщо нас пустять. Якщо чорні нас зупиняють, тепер білі кажуть, час настав, цей день настав. Б4. Чорні б'ють себе, ми б'ємо кінь Б3. Відкриваємо ферзовий фланг. Чорні ходять слон А4, виглядає, що зв'язка. А ми ходимо кінь б'є А5. Ми дочекались коня на Е7. Дуже типово. Заблокували слона, тепер коник заблокував слона. Дивіться, в чому ідея. Якщо б'ють нашого ферзя, слон d1, ми тура б'є b6, б'ємо їхнього ферзя. Чорні б'ють АБ, і ми б'ємо кінь b7. І дуже важливо, висить слон на d1, і кінь d6 тріумфально з шахом заходить на d6. Наприклад, якщо чорні втікають слоном, кінь d6 шах, бо слон прикрив. Точніше, кінь прикрив слона. Так би чорні збили і мали би матеріальну перевагу. Король d7, кінь f7, білі вже купу пішаків назбирали, тура 6, слон d3, після слона h7, слон g8, ми ще й якість виграємо. І в чорних погана позиція при правильній грі за білих.
Дочекались ходу кінь Е7 і влупили Б4. Якщо чорні б'ють ферзь А5, ми відходимо ферзем, потім ферзь 3 нулі, ферзь Б2, і все, білі слона на Е2, виводять слон на Д2, іноді рокіровка, а іноді тура по третій вийде. Зараз я вам іноді вона на G3 йде, наприклад, щоб на G7 нападати. От. А інший варіант, який мене вразив, де ця тура прекрасно просто виходить, якщо чорні не ходять слон Е7, а, наприклад, ходять 3 нулі. 3 нулі. Тепер чорні навпаки пішли туди, де ми готові цього короля зустріти. Ми ходимо Б4. Б4, проламуємо. ЦБ, кінь Б3, слон А4. Тепер кінь А5 не буде працювати. Якщо кінь А5, слон б'є Д1, ми мусимо бити ферзя, тура Б6, АБ, пішак на Б7 захищений королем, чорні виграють якість. Тому ми тут робимо хід кінь ФД2. Ми мусимо цього коня притримати. Три фігури захищають, три фігури нападають. Хоча це не математика. Якби пішак нападав, нам би була торба. Ну, тут треба подивитися, що достатня кількість захисників. Чорні ходять король Б8 з ідеєю туру поставити на напіввідкриту лінію. І тут важливо, ми ходимо ферзь С2, нам треба розв'язатися. Ось тут нас зв'язали, ми не можемо ферзь. Як нам розв'язати? Ферзь потихеньку йде на туди, щоб кінь з Б3 міг ходити. Ми ходимо ферзь С2. Чорні ходять тура С8, кажуть. Я на твого ферзя дивлюся поглядом. І тут білі роблять тура H3 хід. Для цього ми ходили H4. Тура на H3 феноменальну функцію виконує. Вона і пішака на C3 захищає. А при нагоді може і на F3, на F7 напасти. Тура працює по третій. Наприклад, і все, наш наступний хід ферзь А2, ми розв'язуємось. І кінь з Б3 зможе тепер стрибати, стрибати вперед. Стрибати вперед. Ферзь іде на А2. І в білих, як не дивно, всі фігури вже розвинуті. Лишилось слон на F1 працює, слон на C1 чекає на цій діагоналі, на А3 захищає. Ось така ідея. Тура H3, наступний хід, ферзь А2. І позиція відкривається. Ось складна ця французька партія, я вам скажу, тому її полюбляють грати на перемогу. Так, бо позиції не однорідні і дуже-дуже цікаві. На цьому це головна, статистично головна, одна з головних позицій варіанту в французькій партії. І H4 не є найпопулярніший хід в цій позиції, до речі, який Аніш Гірі пропонує. Основний хід слон Е2 статистично, а потім рокіровка. А Аніш каже, ні, я не буду рокіровку робити, я ходжу H4. Якраз хід рідко зустрічається, тому він і привабливий. Отже, на цьому відео закінчимо. Підписуйтеся на канал. Це була лекція про французьку партію Advanced Variation за білих. Вподобайки, вподобайки, спонсорство, підписки, дзвіночок, що там ще ви знаєте. Ви знаєте, що робити. Дякую за підписку на цей канал. Слава Україні! Перемога буде за нами!